Короче, мужики. Знов смішно. Всім привіт, всім слава Україні. Юлька каже, я робила манікюр, за який я платив бабки. Опять. Типа, щоб це є, щоб йшов під трактора. І каже, ну, щоб не показати, то я його візьму пласкогубцями здеру. Короче, це є. Трактор
Розказує брехню. То брехня.
Так, показуй під колір трактора. Приложи. Ви не бачите нічого. Дивіться, отвічаю. Під колір капота, ну, під колір обліцовки. Що тут ще сказати? Вона в пушистих тапках. Я в пушистих гальошах. Ні, вони такі, як чоботи.
Я скоро буду тако сидіти. Ой.
Ну, мені ще тут, а що? Все. Це буде, знаєш, так, буде як в цьому.
Все, развод идете фамілії. Я не ту руку поставила, треба було цю поставити.
Да, хлопці. Да. Нормальна тема, да? Ну, короче, да. Заставили мене. Та я сам, все нормально. Все.
Я тебе зараз знаєш, що зроблю?
Та все.
Розстріл.
Все добре було. Короче, трактор хоче їхати. А, кстати, я показував.
Що ти розказуєш?
Що вам ще розказати? Дід заводить свого
Дікуля.
леопарда. Джегуль. Жу, жу, нафіг. Даже мігалка замерзла, того було, вона трошки була в воді, але розморозила. Що, зимно? Зимно, каже.
Ні, жарко. Треба купальника вдівати.
Жарко. Жарко. Що?
Мені буде встидно, я тобі кажу.
Добре, мені встидно, коли видно, все нормально. Там чоловік один питався, чи ті пружини тільки до малого трактора підходять. Вони підходять до. Як називається предмет, який знаходиться в цій скринці?
Було так, щоб розбити голову комусь.
Так, добре, що не мені. Тут тими пружинами мого знайомого. Так. Ну. Мого товариша Діми. Батько, то, кстати, їхня ідея, можна сказати. Ну, типа, я в них побачив. Грай щось. Jingle bell, jingle bell. Капець мої ці. І це во. І виходить, що він на ЮМЗі користується пружинами з комбайна, з жатки чи що, я не пам'ятаю.
А нафіга тобі такі пружинки?
Я люблю пружини. Ти знаєш, що я взагалі фанат пружин.
Пружинки.
В мене пружини там он вот скрізь під мотором, під кришкою, там, де ці, типу, ту турбіну вони тримають і так далі, там куча всього. І оці пружини. Я взагалі фанатію від пружин.
Гарна музика, нема що казати. Просто, просто божественно.
О!
Якась Бетховен, Бах просто віддихає.
О, о, о. Ай, я руки вимазала. Чого вони так вимазані?
Воно в маслі.
Що Костюми буде?
В маслі. Щоб не ржавіло. Дід завів драпача. Культиватора. Ай-яй-яй, я вже вліз. Блять, я ж в чистих штанах.
А це фо таке?
Це щоб міряти глибину. Скільки солярки в бокові? Ну, в мене є свій глибиномір. Все, мовчу. Все.
Я тебе зараз, знаєш, що зроблю? Буде кастрація.
Тихо. Ніякої те саме. Без рукоприкладства, нігтєдряпацтва.
Буде,
Все.
Ти ще трошки поговори, і буде кастрація.
Так, во. Там хтось іде.
Кабаба.
Понял.
Собаку.
Собака дика, туди, певно, втік. Все, хлопці, треба переганяти машину, точніше допомогти дідові виїхати.
Я змерзла.
Все, ми йдемо грітися. А наразі тримайтеся, будьте всі здорові. Нігті заїбісь, ні?
<laughs>